Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоїна на сьогодні, сьоме березня двадцять третій рік. Всі ці публікації є на блозі з скріншотами, відео і індикатор настроїв покупців. Зараз в нейтральному положенні, як бачите, ви можете вибрати прямо тут на блозі другий таймфрейм, наприклад, в денному таймфреймі невеличка, але перевага у покупців. Ну а сам прогноз, як зазвичай на сервісі TradingView, і ми тут побачимо вчорашній мій прогноз, ця стрілка була, невеличкий, невеличке, але зростання, тому зелена галочка. На сьогодні я прогнозую також збільшення курсу. За поясненням йдемо на денний графік. Тут з вчорашнього мого прогнозу нічого не змінилось. Я і досі чекаю таку стрілку від індикатору Stochastic, поки її не було, може буде завтра. Ще раз повторюю, це у тому варіанті, якщо ця середня нова ця фаза буде мати схожу конструкцію з фазою попереднього циклу. Тоді ми побачимо тут стрілку, після якої, можливо, буде таке саме зростання. Домінація теж сьогодні не змінилась, ринок завмер в очікуванні. А ми завтра перевіримо мій прогноз і на завершення, як завжди, мій прогноз на двадцять третій рік, в якому я, і гадаю, ви не сумніваємось, Російську Федерацію буде знищено, як би вони не знущались над полоненими. Слава герою! Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Зе Се У. З вами був Віктор. До зустрічі!